Села Кудрявське та Маломар'янівка на протилежних берегах Мертвоводу. Наша наступна розповідь про села з гарними назвами Кудрявське та Маломар'янівка. Вже неодноразово, коли ми маємо намір збирати інформацію про одне село, то нам розповідають іще й про село, яке теж має бути зафіксоване в історії Братщини. Так і цього разу із запитом про село Кудрявське спілкувалися з Тетяною Іванівною Чумачок Бондаренко і дізналися, що поруч було село Маломар'янівка, з якого вона родом. Тож переплетена історія цих двох сіл, переплетені родинними зв'язками жителі, а розділяла їх річка Мертвовод. Ще в цій історії розповіді Володимира Михайловича Парамієнка та Валентини Олександрівни МАТЯШ Вердеренко. А першою фотознімки із жителями села Кудрявське нам принесла Раїса Федосіївна Виверець. Історію можна охоплювати в різні вікові періоди. Ми згадуємо, що після так званих Ясинських угод територія цих двох населених пунктів та й села Крива Пустош була казенною землею, тобто землею, яка належала Російській імперії, тому так і називали хутір Казьоний. Є відомості, що тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року тут мешкали заможні селяни Назаренко та проти Єрескул, тобто край був уже заселений. В ті часи керувала розподілом землі Одеська землевпорядна комісія генерала Сомова, яка дала дозвіл селянам села Петрівка Херсонської губернії на заселення цих територій. Першим був Карпо Курочка, з ним прийшли осадчі, волонтерці, дігтяренки, копали землянки, обробляли землю. Далі революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Бідняки організувалися у партизанські загони на чолі з Сергієм Кушніковим та Павлом Ревенком, які потім увійшли до складу братського полку. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року виникло товариство по спільному обробітку землі. В тисяча дев'ятсот тридцятому тут утворилися колгоспи – в Маломар'янівці «Радсело», Кудрявському «Червоний партизан». Потім тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік – Голодомор. Цю сторінку в нашій історії мають пам'ятати всі. Торкнулася кожної родини. Старожили зазначили, що врожаї в тридцятих роках були більшими за сорокові, бо краще оброблялася земля. Чоловічого населення було більше.
Наступний період історії – Велика Вітчизняна війна. Жителька Кудрявського Домна Маліцька переховувала червоноармійця, який відстав від своєї військової частини і залишився в німецькому тилу. Коли його заарештували по дорозі до лінії фронту, він на допиті зізнався, у кого переховувався. Домну за це фашисти відвезли у комендатуру до Братського і розстріляли. Її прах покоїться в парку Слави. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військами сто тринадцятої стрілецької дивізії п'ятдесят сьомої армії третього Українського фронту від німецько-фашистської окупації були звільнені села Антонопіль, Кудрявське, Крива Пустош, Маломар'янівка. У повоєнні роки в кожному селі було своє господарство, а це значить земля і ферми, комори, контора, клуб. Наприклад, в селі Кудрявське клубом завідував на той час Віктор Карпович Паладій, пізніше голова сільської ради. У селі було багато людей. Щовечора на кожному кутку грала гармошка. Клубом була невеличка хатка, але життя там вирувало. Навіть ставили п'єси, знаходилися свої артисти і режисери. Сто тисяч, Назар Стодоля, Наталка Полтавка – це ще не повний перелік репертуару. А на прем'єри, які проходили на дворі, сходилося все село. Культуру підтримувала сама молодь, адже була талановита. Віктор Паладій відвіз дві машини капусти і продав у Кривому Розі, а на виручені гроші купили інструменти для духового оркестру, яким керував Василь Тимофійович Бондаренко. Грав також його брат Іван Тимофійович. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році п'ять господарств, які були у кожному селі, об'єдналися в одне і назвали його колгоспом імені Жданова, пізніше колгосп імені Котовського, Хлібороб. Головою обрали Сергія Лук'яновича Могильницького. У шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття села Кудрявське та Маломар'янівка були чималими, а існували як єдине ціле. У Кудрявському було понад сімдесят хат. Пригадує Тетяна Іванівна Чумачок Бондаренко. Засноване село, ймовірніше всього, в останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття, бо мої бабуся і дідусь по мамі, Марія Парфентівна та Іван Чабаненки, народилися в цьому селі, і їх батьки також тут жили. В родині Чабаненків було п'ятеро дітей – Іван, Раїса, Надія, Дар'я та Коля.
Жила родина в Маломар'янівці. Вздовж річки тягнулася одна довга одностороння вулиця, яка згодом переходила в двосторонню. Городи були не до води, а всі вгору, в степ. В родині Тимофія Остаповича та Оксани Григорівни Бондаренків, це по татовій лінії, було п'ятеро дітей – два сина і три доньки. Десь близько тридцяти будинків було Маломар'янівці. Тут жили Чабаненки, Вердеренки, кілька родин Бондаренків, Мельниченки, Буберенки, Ортові та інші. В селі був вівчарник, через балку свинарник, птахарня. У школу діти ходили в Кудрявське. Там була чотирирічна школа, вчителювала Катерина Тимофіївна Бондаренко. Школа – це звичайна хата на дві кімнати. Існувала вона до п'ятдесятих років, а потім закрили. У селі були гарні сади, криниця, камінням якого у цій місцевості дуже багато, обгороджували садиби, сади. Такий був природний матеріал для загорож. Село почало розпадатися, бо не підводили електролінію, радіо, не було й дороги. А в Кудрявському все це з'явилося. В селі ставок загатили десь наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років. Згадую дещо про Кудрявське. Ми жили на Випханці, так називали куток села. І на нашому кутку було десь тридцять хат, в яких жили Степові, Лотарі, Парамієнки, Загурські, Бондаренки, Чабаненки, Чередніченки, Молокости, Ортові, Кокуші, Виверці, Паладії, Кухаренки, Стрельцови, Музики, Кудренки, Погребенки, Журавлі, Буберенки, Немченки, Коріні, Гаджулові, Масельські, Слюсаренки, Юрескули, Зелінські, Левицькі, Канівці, Різанові. У Кокушів був сепараторний пункт. Молоко сепарували і вершки возили на сирзавод. У магазині працювали Леонід Саковський, Марія Ревенко, Василь Юреску, Олександра Сабіна. Неподалік сільського клубу були дитячі ясла, куди приводили зо два десятка дітлахів. Якийсь час ним завідувала Дар'я Іванівна Бондаренко. А у клубі був великий зал, сцена та кінобудка. Тут готували концерти до святкових дат для земляків. Був баяніст, привозили фільми, на які дружно сходилося все село. Особливо любили фільм про часника і галушку. З виробничих ділянок у селі була молочнотоварна ферма, свиноферма, вівчарник, тракторна бригада, гараж, тік, кузня і плотня. Ферма, де утримували корів, стояла на краю села. Ветлікарем там працювала Олександра Буберенко, техніком штучного запліднення Іван Тимофійович Бондаренко, мій тато. Пізніше він працював на вівчарні, де овець стригли, а вовну здавали у заготконтору.
Про тяжкі періоди нашої історії Тетяна Іванівна зі спогадів її рідних розповіла таке. Від голодовки тридцять другого — тридцять третього років родину Чебаненків врятувала корова. У них ще був великий щедрий сад, тому вантажили фрукти на підводу і у ближніх селах Соколівка, Витязівка, Крива Пустош міняли на картоплю, інші продукти. Було, що пекли коржики з висівки та лободи. Про окупацію її мама розповідала, що в хаті стояли німці. Хата була на дві половини, ще й великий сарай. Бабуся готувала німцям їсти, а маленький Коля, брат, плакав на печі, то німці погрожували, що якщо не заспокоїть його, то буде кіндер-капут. Пам'ятала Дар'я і визволення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Було велике болото, всі дороги розгасли, німці втікали на підводах, машинах, які загрузли в багнюці. Посідали на коней, втікали на Братське. Під час окупації над місцевими жителями не знущалися, давали мило, дітям цукерки та льодяники у металевих коробочках. На примусові роботи відправили з їх родини Надію і Марію. А Чебаненка та Вердеренка, тоді вони були молодими чоловіками, заховали в погріб, зверху поставили скирту, вночі ж на мотузці їм опускали їжу. Якось передали їм меду, їх дуже запалило, хотілося пити. Тому Іван вибрався, пішов шукати воду. Заліз назад в погріб, а накрити його не зміг. Слава Богу, вранці це побачила бабуся і швидко все повернула на місце. Спілкуємося з колишнім жителем села Кудрявське Володимиром Михайловичем Парамієнком, тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Своє рідне, квітуче і гарне село та його жителів дуже добре пам'ятаю і люблю. Розташування вулиць було своєрідне, з вигинами, колінами, хуторками, випканкою, біля ставочку. Моя мама Олександра Миколаївна Ревенко, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, родом з села Кудрявське. Тут жили і її батьки Катерина Онуфріївна та Микола Ревенки. Мій тато Михайло Григорович ПАРАМІЄНКО з села Дончино Кіровоградської області. Він під час війни двічі втікав з полону, переховувався, а в сорок четвертому, після визволення, пішов на фронт. У родині було двоє синів – я та брат Василь.
Мама після війни працювала в полі, тягала борони, сапала ланку, потім була корзинницею, приймала яйця. А Віля Руденко приїжджав з Братського безстаркою і вантажив її продукцію, віз на яйцебазу, де прийомщиком був єврей. Потім яйця відправляли десь далі. Кілька разів і мене брала з собою. Запам'ятав церкву, яка була дуже висока і гарна. Батько перед війною в Ганівці викладав математику і фізкультуру, а після війни працював фінагентом. У нього була каталка, кінь і велика дільниця – Соколівка, Улянівка, Кудрявське, Антонопіль, Юрівка, Костувате, Ганівка та інші. Потім став бригадиром у колгоспі при голові Могильницькому, завідував свино- і молочнотоварними фермами. Пригадав Володимир Михайлович і своїх земляків. Навпроти невеличкої бригади, де був телятник та конюшня для виїзних коней, жили виверці, далі Ревенки, Антон Кудренко, його бабуся Софія Карачун, Антон і Фросина Сабіни. Пригадав діда Антона, який був рибоводом і давав дітям влітку кататися по річці на плоту. За клубом ще вулиця була, стояв амбар. Жили вдова Марія Паладій, Софія Паладій, Поліна Виверець з чоловіком. Потім далі була ферма. За амбаром жив Федір Прокопчук з дружиною та дітьми, родина Молодиченків. Знаною в Кудрявському була сім'я Макара Андрійовича Паладія. У них з дружиною було четверо синів – Володимир, Василь, Петро та Микола, славні трудівники. Були вмілі ковалі майстри Яків Степанович Бондаренко та Іван Стрілець. Кузня і плотня теж стояли на випханці. Великою було і сім'я Тарнавських. У бабусі по мамі Катерини Онуфріївни і Миколи Ревенків було семеро дітей – Олександра, Марія, Любов, Павло, Валентина, Олена та Василь. Микола Ревенко був знаменитий мисливець. У голодовку тридцять другого року він брав рушницю і йшов до річки. Там були просіки. Він стояв і чекав, коли вийде на мілину здоровий короп. Тоді стріляв, гукав доньку Сашу, яка була ще невеличкою, і вона тягнула того коропа, аж хвіст волочився по землі додому. Тож і не пропали з голоду. У них були в погребі дерев'яні бочки, і голова родини набивав за зиму дві-три бочки зайців. Хліба, особливо під весну, вже не було. І Катерина вимочувала тих зайців, ставила в піч, щоб добре розімліли. Діти їли, і так вижили всі, ніхто не помер. Допомагав Микола і односельцям у той тяжкий період. Біля їх хати ріс здоровений явір, була гарна криниця.
А ще Микола Ревенко був борцем на всю округу. Він у неділю сідав на коня і їхав на базари у Витязівку, Ганівку, Рощахівку, де завжди змагалися борці. А звідти привозив нагороду – мішок зерна, цукор шматками. Це були десь тридцяті роки. Міцний, жилавий був, великий силач. Дуже гарно в селі співали Михайло Григорович ПАРАМІЄНКО з Василем Семеновичем Ревенком. На весіллях всі підсаджувалися до них і слухали. Улюбленою піснею було «Ой гиля-гиля, гусоньки, настав». Співали, звичайно ж, акапельно. Пізніше син Ревенка, Василь Васильович, став оперним співаком в Одесі. Володимир Михайлович ПАРАМІЄНКО теж перейняв прекрасний голос від батька і на сцені вже п'ятдесят три роки. Пригадав, що було два духових оркестри – один у Кривій Пустоші, а інший у Кудрявському. Капельмейстерами був Василь і Іван Бондаренки, а їх батько Тимофій був найвідоміший капельмейстер на всю округу. Не тільки співав, а й грав на баяні й гармошці у п'ятдесяті-шістдесяті роки і Володимир ПАРАМІЄНКО з Михайлом Кокушем. Вони самоучки. Ще в школу ходили, а дівчата прибігали і просили його маму, щоб відпустила Вову пограти їм на танцях. А яка балка у нас була гарна і квітуча, зі скелями, водопадами, гарні плеса, море риби, випасалася худоба. У людей було по шістдесят-сімдесят соток городів. Дуже гарні росли біля садиб сади, і колгоспний невеликий сад теж був. Там росли райські яблучка, інші сорти яблук, вишні. А за ставком була невелика копанка, викладена камінням. Дуже добра у ній була джерельна вода. Хати під соломою стояли. Мене батько навчив крити хату, робити мати із соломи, вмію мурувати вальками. Така наука від нього залишилася на все життя. Десь на початку сімдесятих зробили дамбу, і вся ця краса у балці пішла під воду. Третя наша співрозмовниця Валентина Олександрівна МАТЯШ (Вердеренко). З дитинства вона запам'ятала таке. На річці Мертвовод було повно домашньої птиці, і на ставку теж. Вранці ходили чорногузи, а діти бігали на них дивитися. Вздовж річки росла конопля, її вирощували у колгоспі, а потім здавали на пенькозавод.
На річці була величезна кам'яна плита. Там вода була тепла, і все літо плюскотіли і купалися діти, спускалися, як по ковзанці. Неподалік річки росли три дикі груші. Коли по весні розливався мертвовод, ходили дивитися, як скресає крига. Це був великий шум і тріскіт. А влітку ловили коропи, були великі, деякі розміром з ночви. Водилися також соми, щуки. Була гарна левада, коні крутили колесо, і город таким чином поливався. З очерету стояв курінь, де сторожував сторож. Ми печерували раків, розповідає Валентина Олександрівна. Ловили їх відрами, а ще ловили бубері, які, до речі, водяться тільки у чистій воді. Навпроти мого дідуся з-під землі вийшов на поверхню рожевий граніт. Приїхали геологи, двічі підривали, і він дав тріщину. А ми збирали дротики від тих підривань та плели собі персні. Дідусь мій на городі вдома вирощував великий баштан, а потім міняв кавуни та дині на зерно і яблука в навколишніх селах. Якось була велика гроза, і блискавка влучила у стріху, дах згорів. Так у нього першого в селі з'явився залізний дах на хаті. Всі інші були із соломи. В школу в Кудрявське ходили через річку по камінцях, а коли вода розливалася, не було можливості перейти. Великі роди були Бондаренків, Вердеренків, жили Іван Чабаненко з дружиною, Лідія Тихонівна Співак. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році село Маломар'янівка зникла з мапи України. Зараз село Кудрявське підпорядковується Братській селищній раді. Це Кривопустовський старостинський округ. Старостує тут Катерина Іванівна Сінченко. У селі на сьогоднішній день сорок п'ять будинків і дев'яносто два жителя. Вдячні бібліотекарці села Крива Пустош, жительці Кудрявського Тетяні Паладій за сприяння у зборі світлин та за сучасні світлини. Ось така історія цього села, зібрана нами. Доповнюйте в коментарях, будемо вдячні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!